Вітаю! Сьогодні ми подивимось незвичайні техніки розфарбовування з водною розмальовкою. Для цього нам знадобляться різні незвичайні матеріали. Це може бути звичайна волога серветочка, мочалочка для миття посуду, можна взяти шматочок, відрізати від якоїсь звичайної мочалки. Також нам потрібно буде шматочок якоїсь тканини, будь-яка невеличка ганчірочка, беріть все, що у вас є під рукою. Стара зубна щітка можна взяти, якщо у вас є, бавовняна паличка, бавовняний диск можна взяти, а якщо ще у вас є аплікатор для нанесення макіяжу чи спонжик для макіяжу, все це також ми можемо використати до роботи. Не обов'язково брати усі абсолютно матеріали, які я вам зараз показала. Можливо, у вас є щось своє. Перше, що ми будемо брати, це ми будемо брати звичайну вологу серветочку. До речі, якщо вам потрібно кудись поїхати і у вас нема можливості організувати для дитини розфарбовку, фарби, скляночки з водою, пензлики, олівці і так далі, то можна взяти звичайну водну розмальовочку і звичайну вологу серветочку. Ми її скручуємо і все. І починаємо працювати. Ось таким чином вже можна розфарбовувати за допомогою звичайної вологої серветочки. Перед тим, як ми будемо розфарбовувати, ми пояснюємо дитині, що ми бачимо на малюнку. Це у нас полуничка. Також ми звертаємо увагу дитини на те, що у нас малюночок поділений на різні діляночки. Ось у нас полуничка, ось у неї окуляри, ось це у нас кулька. Тут у нас небагато діляночок. Після того, як ми подивилися, які діляночки нам потрібно розфарбовувати, ми можемо ще обговорити з дитиною, що тут у нас більш світлі, ось вони там, жовті окуляри, чи більш темні якісь діляночки, ось у нас синя має бути повітряна кулька. І тому ми розпочинаємо із світлих, із різних світлих діляночок. І тут ми будемо розпочинати пробувати усіма різними матеріалами. Візьмемо якусь мисочку з звичайною водою і будемо поступово розфарбовувати за допомогою мочалочки, за допомогою ось такого шматочку мочалочки, за допомогою шматочка тканини по черзі, нехай дитина пробує усі різні матеріали. Такі вправи, вони сприяють розвитку дрібної моторики рук. Вони сприяють точності рухів, щоб дитина бачила з яким е, саме натиском потрібно використовувати різні матеріали для того, щоб у нас вийшло добре. Якщо у нас якісь невеличкі діляночки, то ми їх будемо забарвлювати за допомогою ось цієї невеличкої палички. Якщо у нас більш великі якісь діляночки, то ми їх будемо заповнювати за допомогою або зубної щіточки, або бавовняного диску. Ось таким чином. Також дитина дивиться, що з кожним новим матеріалом нам потрібно е, використовувати різні рухи, а також різний натиск. І ось таким чином ми забарвлюємо наш малюночок. Е, ще зверніть увагу, що ми не просто забарвлюємо, а коли ми даємо дитині такі речі, як, наприклад, мочалочка або спонжик для макіяжу, ми коли його будемо віджимати, то ми ще й тренуємо м'язи на руках. Тобто ми будемо це використовувати ще як еспандер. Важливо звернути увагу, що якщо дитина взяла маленьку паличку і почала велику якусь діляночку забарвлювати, не потрібно їй підказувати, що візьміте щось, якийсь інший матеріал. Нехай вона на своєму досвіді подивиться, що буде зручніше, який матеріал буде зручніше для закреслення більш великих або більш маленьких діляночок. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я дякую всім, хто підписався, і до зустрічі!